До Лозівської громади прибув вантаж з гуманітарною допомогою. Понад 1500 гігієнічних наборів надало Товариство Червоного Хреста України спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
Ми, як спільно на нараді, так вирішили, що в першу чергу ми будемо видавати по старостинських округах, а потім, ну, також паралельно тут буде видача, волонтери будуть видавати в першій школі на гуманітарному штабі.
Гуманітарні набори зібрані для родин переселенців, в яких є діти до 18 років, говорять донори. За їхніми словами, кількість наборів, які отримає сім'я, залежить від того, скількох дітей вона виховує. Якщо в родині від одного до трьох дітей, видаватимуть одну коробку, від чотирьох до шести – дві, і у кого більше дітей, нададуть три гуманітарних набори.
Дякуємо Червоному Хресту за таку нам співпрацю нашу, да, і таку допомогу нашій громаді.
Гуманітарну допомогу планують почати роздавати найближчими днями. Про це обіцяють сповістити родини переселенців.